Привіт, шановні! Давно не було відео, бо було дуже багато інших справ. І, якщо чесно, трактором я не займався майже зовсім. Тепер трошечки починаю повертатися. Хочеться закінчити цей тракторець. Це буде для себе вже нарешті. Зараз продемонструю вам. На такій стадії монтую всі рукава, вже все нарешті є. Всі циліндри, тут кабіна. День-два і буде готово. Вже він їде, все в порядку, піднімає, на стрілу вже є вся гідравліка. Так от, сьогодні питання про рульове управління. Буквально вчора подзвонив Сергій і сказав, що у них є проблема. Розсинхронізовані передні і задні колеса повертаються неправильно. Як працює наша система рульового управління? Ось так вона виглядає. Передній циліндр, ось він там у нас. І задній циліндр. Ось тут він у нас знизу. Так, це я буксирував. Як вона працює? Є між циліндрами перемичка. Вона повністю замкнута. В неї ви зовсім не качаєте масло. Ми його закачуємо з самого початку і воно там залишається. Що може трапитись? Може трапитись обрив цього рукава, чи якийсь циліндр потік, чи просто там було повітря з самого початку. Е, не, дос-, не вигнали достатньо повітря, і колеса розсинхронізовані. Ось ця перемичка йде от з цього, з цієї полості циліндра, з'єднує ось цю. Важливо, щоб це були однакові полості. От, тобто в нас більша шток — це менша полость, меншого об'єму, це більша полость. Сюди вони в нас з'єднані перемичкою. Е, можливо, в Сергія з'єднані, можливо, можливо, з'єднані ці. Я вже не пригадую точно. Може бути таке, що з'єднані ось ці полості меншого об'єму. В будь-якому разі, виходить так. Ось наш дозатор. Коли ми крутимо кермо, е, кермо вправо, ми качаємо масло в задній циліндр лише. Ось. Сюди в, мен-, в полость меншого об'єму заповнюється це, е, маслом, воно більший об'єм виганяє своє масло, штовхає в передній циліндр. І так повертається вправо переднє колесо, а заднє повертається вліво. <clears throat> Точно так само в іншу сторону. Коли крутимо кермо, кермо вправо, штовхаємо масло в передній циліндр, по перемичці масло переходить в задній циліндр.
Так от, якщо десь тут не вистачає об'єму масла, його треба просто закачати. Як його можна закачати? Найпростіший спосіб — це от задній циліндр, можна передній, задній просто простіше, бо тут більш доступні ці е, рукава. Просто переставити місцями шланги. Переставити місцями шланги. І крунути руль в яку сторону? Вправо. В праву сторону, тоді ми закачаємо масло в перемичку. Ось, можна крунути з запасом, закачати з запасом, потім переставити шланги назад. Ось ці. Ось ці шланги переставити спочатку, поміняти місцями, потім поставити назад. І відрегулювати. Чуть-чуть розкрутити цей, е, це з'єднання з, на перемичці, підставити якісь, <clears throat> якусь йомкость і відрегулювати кермо так, щоб колеса вже стояли рівно і правильно і повністю синхронізовано. Ось така ситуація. <clears throat> Таке може траплятись з будь-ким, в кого є такий погрузчик, схожий на наш. Ось треба вам провести таку нескладну процедуру. Можливо, треба було б придумати щось краще з цим. Поки що нічого кращого я не придумав. Ось так виглядає наш поточний погрузчик. Джойстик встановлений, двигун встановлений, насос. Сьогодні забрав всі рукава на гідросканді. І будемо нарешті завершувати. Bye-bye, всім гарного вечора і гарних вихідних.